Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму новому YouTube каналі про сад та город Дача in Ukraine. Запрошую вас відвідати нашу нову дачу, яку ми нещодавно придбали. Дача знаходиться в Київській області і вона зовсім невеличка, приблизно 5 соток діляночка. Трішки вона занедбана, запущена. Ось так вона виглядає ззовні. Давайте зайдемо всередину. Це наша автівка стоїть вже, ми тут їй місце знайшли. Такий заборчик з сітки рабиці і деяка кількість дерев на діляночці, но дерева будемо видаляти. Чому? Тому що є своє бачення, як буде виглядати наша ділянка. Вздовж забора фронтального буде стояти теплиця з полікарбонату, котру я планую поставити ще цієї осені, тобто часу обмаль залишилось, зараз вже вересень, треба поспішати. Все видалимо. Придбав я вже електропилу ланцюгову. Ну, буду показувати, як це все ми будемо робити. Дещо вже почали зрубувати таку поросль, що подрібніше. Бачите, скільки бур'яну, сорняку на ділянці. Це все доведеться вибирати вручну. Планую запросити хлопців з мотокультиватором, все це перебити, щоб було простіше видалити сорняки вручную. Так що роботи дуже багато попереду, але нічого, ми не боїмось роботи. Дивіться, який щільний шар коріння там під цією травою. Ну, не дуже хочеться гербіцидами якимись працювати. Ми взагалі не прихильники праці з гербіцидами, особливо на дачній ділянці. Якщо в деяких місцях це можна ще зрозуміти, то там, де будемо вирощувати овочі, фрукти, то гербіциди краще, можливо, не використовувати. Хоча різні ситуації бувають, друзі, то таке. Дивіться, оця алича засипає кожен рік наприкінці літа своїми плодами все навколо себе. Тому цю аличу будемо видаляти. Друзі, біля цих плодів збирається безліч просто ос.
І ці оси, вони, ну, гудуть так, що лячно стає сюди підходити. І з іншого боку ми тут будемо вирощувати овочі на цьому місці. І коли на овочі падає така кількість оцих плодів, вони розбиваються. Бачите, ось вони навіть приліплюються до бордюрчика такого, надіваються на нього, потім гниють і все таке інше. Ну, не дуже воно тут потрібно. Вздовж парканчика поставимо тепличку невелику з полікарбонату. Одразу після теплички, ось приблизно тут, розпочнеться город. Ми тут побудуємо грядки, можливо, високі, якщо встигнемо цієї осені це зробити. Будемо вирощувати на грядках ну, томати відкритого ґрунту, будемо вирощувати огірки, моркву, капусту і таке інше. Все, що, в принципі, вирощується на городі. Давайте далі подивимось, пройдемо. В цьому місці у нас є компостна яма. Сюди ми будемо складати рослини залишки від рослинок і переробляти їх за допомогою мікроорганізмів, а потім використовувати це в якості компосту для вирощування рослин. Хрін, два кущика, ну він тут також не дуже потрібен. Ось якась рослина, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за рослина. Чесно кажучи, бачу в перший раз, але мені вона подобається. Зовнішній вигляд її. Тут у нас скважина, це дуже добре, це велика перевага, коли на дачній ділянці є вода. І вода не така, яка то з'являється, то пропадає, а вода постійна, бачите? За допомогою цієї скважини ми будемо незалежні від водопостачальника. Вимкнули і користуємось. Трішки будівельного сміття, котре піде для влаштування паркану. Там будемо заміняти паркан. Ну, це в майбутньому так трішечки ставити стовпи. І от саме стовпи ці будемо укріплювати, кладучи в ямки оце сміття будівельне.
Скамієчка така, друзі. Ну, її будемо прибирати. На цьому місці, от одразу після грядок, котрі будуть за тепличкою сюди, тут буде газон та зона відпочинку. Якісь, можливо, клумби, квітники будуть. Ось, так що тут все також буде перероблятися, будемо завозити перегній, якщо знайдемо. Я думаю, знайдемо ми перегній. Вже я розмовляв з місцевими, котрі тут мешкають. Ну, от невеличка, ось бачите, діляночка, тут томатики вже ростуть. Ми зривали, дуже смачні, солодкі. Ніхто не знає, що за сорт. Ну, ми свої сорти будемо потім висаджувати. Давайте далі пройдемо. Такий короткий огляд роблю, друзі, тому що багато буду в майбутньому показувати цю ділянку. Ось як вона виглядає, хотілося б у всіх подробицях, так би мовити, показати, щоб потім можна було порівняти. Дивіться, тут квіти, півони, земляніка, ось така лісова, навіть ще ягідки є, хризантемки, літній будиночок, він дуже старий, но ще послугує своїй справі, він дерев'яний, вже облуплюється краска де-не-де, но вікна поміняні, деякі, бачите, одне вікно дерев'яне, інше вікно пластикове. І ось тут у нас проміж фронтальним парканом та літнім будиночком у нас тут такий буде газончик. Вздовж паркана сусідського я хочу посадити кілька кущів троянд плетистих, щоб одразу заходячи в калітку, одразу поглянувши наліво, можна було насолоджуватись красою плетистих троянд і кілька хвойничків. Но це буде згодом, а все інше тут буде газон. Сонячний газон, друзі. Мені здається, це буде чудово. Давайте так трішки подивимось наш будиночок. Тут плануємо заміняти ступіньки, сходи. Дивіться, така кімната. При покої, як то кажуть. Тут я планую зробити кабінет для себе, невеличкий стіл, на котрому можна розмістити комп'ютер і там працювати, коли в літні місяці. Будинок цей не отоплюється, тому Він для зими не підійде. Це спальна кімната. До речі, тут <laughs> потолки стеля, друзі, 3,5 метри. Я так вважаю, дуже високо, як бізнес-клас. Ну, відчувається розмах, з котрим раніше будували. Я думаю, що це тут письменники якісь жили і наснагу свою черпали саме тут. І невеличка кухонка. Холодильник, електроплита і таке інше. Наводимо порядки, перемиваємо все. Так що трішки там сумбурно. Буде все по-іншому. На проході планую згодом покласти бруківку, щоб було, ну, більш, так би мовити, цивільно, як то кажуть, і більш красиво, да? Тут квітнички ще, біотуалет. Ззовні є раковина, там можна влітку помити ручки, підійти, набрати ведро води. Друзі, оце зимовий будинок. Зимовий будинок, котрий ми плануємо утеплити пінопластом, подовжити кришу, трішки дах, а знизу зробимо ось отак от, таку палубу, як би мовити, ну, терасу. Терасу хочу дощату зробити і над нею, щоб була криша. Цей горіх приберемо, тому що він вже своїм корінням ламає нам фундамент. Бачите, він почав виворачувати отой відлив, чи як воно там називається, та? Ще кілька років і цей будинок просто вже зруйнується. Тому домовився з місцевими хлопцями, у них є дробина висока, є там верівки, канатиці, котрими вони будуть чіпляти і допоможуть нам видалити цей горіх і вивести з ділянки. Тут невеличкий такий простір, прохід, садовий будиночок для інвентаря. Можливо, там поставимо, подивимось. Так ось, тут поставлю терасу і будемо виносити в зимовий час, або коли йде дощ, на терасі ставити невеличкий стіл і стільці. З огляду на те, що відкриватися буде чудовий вид на газон, на квітники, то сидячи на терасі, я так думаю, що буде дуже-дуже це красиво і дуже романтично. Так, ну давайте зайдемо трішки ще покажу вам зимовий будиночок. Він невеличкий, як я вже сказав, він буде утеплюватися пінопластом. З середини він ще не добудований, зовсім не добудований. Бачите, ще штукатурити треба.
Стеля підшита ОСБ, електрика розведена здесь. Тут вже почали, ну це минулі власники, утеплювати стелю, почали ватою. Вата є, вони нам залишили, є гіпсокартон, котрим це буде все підшиватися. І оце все ми утеплимо, а стіни утеплимо ззовні. І це, я думаю, що взимку тут можна буде залишатися. Незважаючи на те, що площа цього будиночку всього-навсього 15 квадратів, друзі, можна вздовж тієї стіни поставити диванчик невеличкий і при потребі в зимовий час переночувати, приїхавши на дачу. Є тут і водичка, водичка є, є і санвузол невеличкий, ну, унітаз, бойлер, котрий, до речі, вже працює, і душова кабина, тут можна, ну, вже можна купатися. Частково обкладена плиткою, частково треба ще доробляти, тут багато роботи, але також вже шукаю бригаду, котра це зможе допомогти нам зробити. Поки мені самому тут знаходитись трішки лячно, я уявляю, як вам на це дивитись, друзі. Ну нічого, ми не боїмось. Чесно кажучи, ми вже засумували за цією працею, тому що більш ніж як півроку ми в бігах залишили Луганську область, в котрій жили. Залишили там свій городик, залишили всі інструменти, земельку свою, теплички свої залишили. І ось тут ми дуже-дуже сподіваємося, що знайдемо те, що ми втратили. Нас це надихає, нам це додає багато сил. А з вашою підтримкою, я думаю, сил буде ще більше. Друзі, а на цьому я своє відео закінчу. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо є якісь поради, як нам краще тут облаштувати, пишіть, будь ласка, в коментарях. До побачення!